Доброго дня. Сьогодні ми проводимо перше засідання конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу Першотравенського будинку культури молоді «Україна». Присутні в нас 8 осіб. Питання одне: про розгляд заяв та документів, що надійшли до конкурсної комісії. Нагадую порядок денний нашої роботи конкурсної комісії. Робота конкурсної комісії вважається правомочною, якщо присутні не менше шести чоловік конкурсної комісії. Рішення приймаються за результатами відкритого голосування. Рішення конкурсної комісії вважається прийнятим, якщо за нього на засіданні проголосували більшість від затвердженого складу конкурсної комісії. Ухвальний голос на засіданні конкурсної комісії має голова. Секретар комісії не бере участі у засіданні конкурсної комісії. У голосуванні. Давайте затвердимо порядок денний, розгляд заяв, що надійшли на посаду керівника комунального закладу Першотравенський будинок культури молоді України. Хто за такий порядок, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно. 20 жовтня цього року, згідно закону України про культуру, міським відділом культури було оголошено повторний конкурс на посаду керівника комунального закладу Першотравенський будинок культури молоді України. Інформацію про проведення конкурсу та перелік вимог до кандидатів були опубліковані на офіційному сайті. Для кандидатів на посаду керівника були встановлені такі вимоги. Перше – це наявність повної вищої освіти, наявність стажу роботи у сфері культури не менше 3 років, володіння державною мовою, здатність за своїми діловими і моральними якостями виконувати відповідні посадові обов'язки. За період з 20 жовтня 2016 року по 18 листопада 2016 року на посаду керівника комунального закладу Першотравенський будинок культури молоді України заяв не надійшло. Прошу ваші пропозиції.
Що, заново конкурс надо робити? Да?
Ну, вважати, конкурс вважається таким, що не відбувся, тому що заяв не надійшло.
Які ще? І далі його надо ж.
Які будуть?
Зараз подряд.
Які ще? Які будуть пропозиції?
Без директора.
Давайте ще об'явимо раз. Ну, хтось захоче. З переселенців десь появляться у місті люди.
Давайте. Давайте. Поступило питання, що вважати конкурс таким на посаду директора комунального закладу будинку культури молоді України таким, що не відбувся, і оголосити повторний конкурс. Що хто за таке? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Вирішили вважати конкурс на посаду директора комунального закладу Першотравенський будинок культури молоді Україна таким, що не відбувся, і рекомендувати міському відділу культури оголосити повторний конкурс на цю посаду.
Третій чи четвертий?
Це вже четвертий. Це вже четвертий раз будемо оголошувати.
Четвертий вже був.
Все, дякую.
А по закону там є якісь норми?
Немає по закону.
Це що, пожизненно?
Там пожизненно. В законі сказано, що якщо конкурс не відбувся, дивись статтю 21 цього закону. Стаття 21 – оголошення конкурсу. Все.
Значить, ми, мабуть, такі.
Дякую всім.